І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на Toro, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну, е, ну вже пішли, пішли у нас реплеї. Бачили ми нещодавно бій. Це перший бій був е, в реплеях від підписників на Toro. Ну, надивилися, е, бій був на карті лінії Зігфріда. Зараз ми побачимо на степах, як він грається, теж буде дуже цікаво. І вже кожен бій, я думаю, буде все класніший та класніший. А можливо, ще й третій вже якийсь вийде, там, де і Колобанова візьме. Ну, <laughs> я, що я дуже сумніваюсь, але це було б дуже цікаво, я вам скажу. Е, так, е, надивилися, мені здається, вже українських чудових блогерів, в яких є суперскіліще, яких є фантастичні, неймовірні скіліща, які на ньому нагинають рандом. Подивилися ви і е, скіліщенське скіліще, е, ну, е, як грає гравець U A, <laughs> так, ну мені, мені не зайшов цей танк, ну буває таке, от не заходить і все. Бачили, що зайшов, в принципі, Д З Т, СТшка Д З Т, так, зайшла, яка теж з новорічних коробок. Ну, а е, дуже довго ми чекали, поки вже почнуть показувати саме бої на Toro. Ну, напевне, вже є якісь свої плани на бій, вже знає кожен, як на ньому бу-, буде грати на різних картах, і ми дізнаємося, як буде грати саме на цій карті. І бачимо, що по-, ну, поки що доволі непогано, і тан-, там і танканув, і стрільнув перекатку. Суперники зайняли позішени, наші братіші теж зайняли позішени, ну і нас вже починають пробивати. <laughs> Я так, ну, погравши на ньому, мені було чому важко. Так, можна танкувати, можна танкувати бортами, але заднє розположення башти, от мені не подобається. Хоча минулого разу в новорічних коробках був Тигр Маус, він мені сподобався, я на ньому пограв з задоволенням. От дійсно, от, можливо, просто що, знаєте, Тигр, я полюбляю сам ти-, танк Тигр, то, можливо, із-за того він мені і сподобався. <laughs> Мені була некомфортна, до речі, гармата. От я не, не зрозумів, чому. Можливо, і справді, що заднє розположення башти, і ти коли рухаєшся, вона якось себе не дуже адекватно веде, ця гармата. Ну і треба почекати між пострілами. Таке, як Проджетто, в принципі, перезарядка. Ну, можливо, в принципі, і такі. І така, верніше. Так. Зараз треба вмикати скіліще, щоб пробивати такі танки, як М чотири Вай, бо там лише можна в командирську башенку його пробити. Ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас по бою три один не в нашу користь. Просадка по КП не в нашу користь. Ми граємо в топовому топі проти вісімок і проти сімок.
Ну, граємо зараз такими танками, б'ємося, що, ну, правда, так, вони зашкірилися там від башти, що їх дуже важко було побачити. Тут просто от корпус вліпив. І давайте ж дивитися, згадаємо, скільки у нас пробиття основними. двісті сорок вісім, це, ну, в принципі, як для дев'ятки, як для тяжа, в принципі, непогано. Правда? Плюс під калібр. три два потихеньку вирівнюється ситуація. У нас проблема ось біля самої бази по А-лінії. Там вже суперники пройшли. Ну, як пройшли? Там, в принципі, їх ніхто не зустрічав. Основна е, маса, основні сили наші... А тут наглюка, дивіться. Основні сили наші тут б'ються. Тут наглюка поїхав на джуто. Треба його вихлопушити, але немає у нас заряджених снарядів. Тут ще теж треба, бачите, оця система дозаряджання. Я звик от барабану, от вліпив його і чекаєш. А тут, бачите, вистріляв, і потім довго чекаєш, довго-довго чекаєш. І тебе можуть в цей момент вихлопушити. Це я просто згадую, як я на ньому грав. Ще один наглюка приїхав, просто нагліще приїхали. Ну, правда, вони центр забрали. Хоча Т В П там може... А ні, Т В П там захищає базу. Ну там нормально, так я бачу, захищають. Там і Бураск стоїть на А три квадраті. Я думаю, що там не повинно бути, не повинно бути проблем. шість шість, вирівнялися. Позиційна, вся позиційна у нас боротьба. Іде весь бій позиційна. <laughs> Хоча суперники наглішають, вони більш нагліше грають. Ну, вони бачать, що в них перевага, що вони там проїхали, що вони по центру можуть проїжджати. Знову втрачає наш герой Х П, але вже настріляв дві тисячі вісімсот. Ну це, напевне, от такий стиль гри саме на степах. Проїхати десь штурма, це у нас танк підтримки, до речі, це не штурмова. Це я вже точно виявив, <laughs> вияснив. Поїхали наші вже вперед, там Проджетто шістдесят п'ять, ІС три, і вихлопушують. Все, тут вже, в принципі, залишається тільки ось тут по центру Проджетто. Там далі Бураск, так, стоїть. Якщо Проджетто наш герой знищить, зараз зарядити всі снаряди і вихлопушити його. Зараз не витрачати снаряди, не витрачати, не витрачати. О, а тепер можна вихлопушити. Чудово. Ось так треба на ньому грати, так? Який буде майстер-клас. Чудово. І ось Бурасик, і Бурасик. Небезпечний. Ми знаємо, що таке Бурасик. <laughs> Так? дев'ять вісім тепер в нашу користь. Втратили ми свого Бурасика, і там ще у нас і стежка по центру була. Т В П, так, по-моєму, і ми її теж там втрачаємо. Т В П, В Т У. Ну, поки що на захист, я думаю, що далі там не зможу, не, ну, немає можливості просування до бази суперників. Буде напруженіший весь бій, бо всі, бачимо, так грають від КВНів, всі грають обережно. Тепер вже суперники.
Хоча, якби я грав, я б поїхав там, допоміг Проджету і ІСу три. <laughs> Бо я полюбляю зарубіжжя. У мене терпіння просто не вистачає, а я... Ви знаєте, що я граю завжди з чудовим настроєм. Ну, чотири тисячі настріляно, тисяча триста шістдесят натанковано. Це чудово, в принципі. Так, я, до речі, коли грав, ну, хто не бачив, мої бої саме ось в плейлисті, або спис-, список відтворення, він називається по-українськи. М, е, європейський сервер World of Tanks. Ось саме там я граю. То там подивіться, там я і на Бабасі граю, і на G-Sort танку граю, і на Сквалі я там пограв. <laughs> Теж на мене там сварилися, ем, яке я скіліщенське дніще на Сквалі, так? Але я ж кажу, я завжди граю з чудовим настроєм. Подивіться, я думаю, що і вам поліпшиться настрій. Так, ну поїхали, поїхали, вже можна по центру, в принципі, вже з тигром Порше проїхатися, допомогти там нашим братішам. А тут світиться чого? Десь поряд хтось стоїть. Десь Бураск стоїть, так? Ну, якщо Бураск зараз, верніше, ми на Бураска нарвемося, то я думаю, що ми його вихлопушимо. Що у нас барабан потужніший. Ну, тепер суперники зашкірились. А у нас цікаво, Скорпіон простояв, бачимо весь бій на імбополочці, і його ніхто не вихлопушив звідти. <laughs> Це цікаво. А когось він знищив чи ні? Ні, нікого не знищив. Опа, ось він. М чотири, М п'ять, М шість, вірніше, Y. Ось він, ікс ем п'ятдесят сім. Теж тут стояв весь бій, шкірився. Ну, от зараз іде реалізація нашого магазину до заряджання. В принципі, чудово. І бачите, і довго, от останній снаряд як вистрілив, довго. Я це запам'ятав, коли я грав. М, на якій це я карті грав? Ну, неважливо, я запам'ятав. <laughs> Я запам'ятав, що е, я вистрілявся і потім довго чекати, і мені пощастило, що на мене не виїхали, не вирахували, що в мене не заряджений магазин. А ну, по дальняку. Бачите, якось як наче знизу вилітає. Ну це я так розумію, те, що у нас така велика командирська башта, ти прицілюєшся з, з командирської башти і в тебе наче снаряд знизу вилітає. Ну і буде у нас достойніший боєць, шість тисяч буде настріляно, дві тисячі натанковано. Ну що, з кожним разом все краще та краще. Отже, чекаємо тепер на Toro Колобанова. <laughs> А ну, є такі фантастичні скіліщі, щоб на такому танку Колобанова отримав. Тут ще й з підпалом дав. Ой, <laughs> не догоріти. Є вогнегасник чи нема? Нема. Чудова перемога, чудовий бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.